Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Турецька оборонна компанія Baykar почала будівництво заводу в Україні по виробництву безпілотників Bayraktar, який буде знаходитись під Києвом. Про це заявив генеральний директор компанії Халук Байрактар на полях Всесвітньої виставки озброєнь в Саудівській Аравії. За його словами, необхідно приблизно 12 місяців, щоб завершити будівництво заводу в Україні, а потім ми перейдемо до внутрішніх машин, обладнання та організаційної структури. Завод в Україні буде великим, ми плануємо працевлаштувати близько 500 людей, зазначив керівник компанії. За словами Байрактара, потужність заводу становитиме близько 120 одиниць безпілотників на рік. Виробництво на українському заводі буде зосереджено на моделях дронів ТБ-2 чи ТБ-3. Нагадаю, що влітку 23-го року, після анонсу про будівництво такого заводу в Україні, прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков пригрозив, що російські військові знищать його. В свою чергу Халук Байрактар, відповідаючи на питання, чи загрожує війна в Україні планам по будівництву українського заводу, заявив, що плани йдуть повним ходом і ніщо не зможе зупинити це. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!